Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на щотижневому огляді торгівлі стратегії Trading Hero. Цей тиждень закінчився позитивно для абсолютно всіх торгових портфелів. Незважаючи на те, що волатильність даного тижня була досить низькою, прибутки невисокими, але цей тиждень сформував кілька цікавих технічних паттернів, які мають дати локальний розворот ринку і закриття вже відкритих угод з прибутком наступного тижня. Давайте по черзі розглянемо кожен з портфелів. Перший портфель на 5000 доларів цього тижня приніс нам плюс 0,2% прибутку. Портфель на 5000 доларів у другій версії приніс 0,3% прибутку. Портфель на 10 тисяч доларів приніс 0,2% прибутку. Портфель на 10 тисяч у другій версії приніс 0,15% прибутку. Портфель на 20 тисяч приніс плюс 0,23% прибутку. Портфель на 50 тисяч приніс 0,2% прибутку. Портфель на 100 тисяч приніс 0,1% прибутку. І портфель на 200 тисяч приніс 0,26% прибутку. Перейдемо на термінал MetaTrader і розглянемо детально кожну валютну пару. Починаємо з першого інструменту – австралійський долар по відношенню до канадського долару на таймфреймі H1. Сірим прямокутником виділяємо зону торгівлі попереднього тижня. Як можемо бачити, ринок продовжує висхідну тенденцію, яка почалася ще минулого тижня, досить стрімко зростає, і це нам допомагає набирати позиції на продаж. Наразі набрана досить широка сітка позицій на продаж, тому ми чекаємо корекції ринку. Якщо розглянути даний інструмент на таймфреймі D1, можемо бачити, що ринок продовжує свою корекцію від попередніх рівнів локальної підтримки і наближається до рівнів локального супротиву. Тому цього тижня чекаємо наступну ситуацію. При ретесті даних рівнів має бути корекція ціни до середини даного коридору, що й дозволить нам закрити вже відкриті позиції. Прибуток цього тижня по цій валютній парі склав плюс 80 доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному інструменту у нас продовжується низхідна тенденція, на відміну від попереднього. Можемо бачити досить багато відкритих позицій на купівлю, а також те, що ринок дійшов до локальних рівнів підтримки, від яких почалася корекція. Чекаємо наступного тижня розвитку даної корекції для закриття відкритих угод з прибутком. На денному таймфреймі можемо бачити, що по даному інструменті у нас було проторговано 5 днів поспіль зі зниженням. Історично такі ситуації давали досить непогані локальні або глобальні корекції, тому чекаємо схожого сценарію і на початку наступного тижня для закриття наших позицій на купівлю. Прибуток даного тижню склав плюс 11 доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу продовжується висхідна тенденція.
Було закрито кілька ланцюжків угод на продаж. Наразі маємо лише дві відкриті позиції, одна на продаж, інша на купівлю, тому для нас неважливо, в яку сторону буде рухатись ринок. При зниженні та пробої локального висхідного тренду закриємо угоду на продаж з прибутком і будемо набирати позиції на купівлю. При подальшому русі ринку вгору закриємо угоду на купівлю і будемо набирати позиції на продаж. На денному таймфреймі по даній валютній парі також можемо бачити, що маємо досить велику послідовність з 7 днів зростання. Попередньо можемо бачити, що ситуації, коли було більше 5 днів однонаправленого руху, дають ринку певну корекцію, що є основою для закриття відкритих угод з прибутком. Тому і цього разу також чекаємо на корекцію ринку для закриття наших угод. Прибуток по даній валютній парі склав плюс 122 долари. Наступна валютна пара – євро по відношенню до британського фунту. По даному активу ринок знаходився в консолідації. 3 дні поспіль ціна тестувала локальні максимуми та не втримали свої позиції, після чого повернулися до рівнів локальної підтримки, які успішно пробила у п'ятницю. Було закрито всього кілька угод на продаж і прибуток цього тижня склав плюс 36 доларів. На денному таймфреймі можемо бачити, що після тестування ціною локальних мінімумів з серпня місяця минулого року ціна відкоригувалась до локальних максимумів, закрила 5 днів зі зростанням, після чого пішла в корекцію, як це вже неодноразово траплялось у минулому, що й дало нам можливість закрити кілька угод на продаж з прибутком. Звичайно, у історії бувають ситуації, коли ринок проходить більше ніж 5 свічок поспіль перед локальною корекцією, але на цей випадок ми якраз і використовуємо алгоритми до набору позиції, щоб заходити в ринок по більш вигідним цінам. Після донабору позицій вірогідність корекції значно збільшується. У нашому випадку вистачило 5 днів зростання для того, щоб ринок почав коригуватись. Наступна валютна пара – новозеландський долар по відношенню до американського долару. Даний актив продовжує зростання другий тиждень поспіль, поновлює локальні максимуми і фактично без корекції рухається вгору. Закритих позицій цього тижня не було, але зважаючи на ситуацію на денному таймфреймі, можемо бачити, що також маємо досить велику кількість зростаючих днів поспіль. З урахуванням п'ятниці вже 8 днів ціна зростала без суттєвих корекцій. Якщо поглянути на історію, то навіть менша кількість зростаючих днів призводить до гарних корекцій ринку, що дає можливість закрити відкриті угоди з прибутком. Тому і наступного тижня чекаємо на технічну корекцію з урахуванням локальної перекупленості ринку. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до американського долару. Даний актив також продовжував своє зростання. Було закрито багато угод як на купівлю, так і на продаж. Ціні вдалося протестувати та успішно закріпитись за локальними максимумами. Прибуток цього тижня склав плюс 394 долари.
А на денному таймфреймі можемо бачити, що незважаючи на локальну корекцію, ринок все ж знаходиться у низхідній тенденції після того, як була пробита попередня локальна корекція і ринок зайшов у консолідацію. Тому наш сценарій залишається незмінним, чекаємо корекції для закриття відкритих угод на купівлю вже наступного тижня. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до канадського долару. Маємо схожу картину, ринок зростав і успішно протестував локальні максимуми, а також закрив тиждень вище рівня попереднього тижня. Прибуток цього тижня склав плюс 27 доларів, а на денному таймфреймі бачимо, що ціна знаходиться у трикутнику, підходить до його верхньої межі, що може означати спроби покупців, тестування локальної лінії тренду, а також локальних максимумів з подальшою корекцією ціни до середини останнього висхідного імпульсу. І остання валютна пара на сьогодні – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Маємо найбільшу кількість відкритих угод, це угоди на продаж. Ціна вперше за кілька тижнів пробила ціновий діапазон, в якому знаходилась протягом 3 тижнів, і сильним імпульсом вийшла до попередніх локальних максимумів. На денному таймфреймі бачимо, що з урахуванням п'ятниці вже 6 днів поспіль даний актив зростав. Якщо порівняти цю ситуацію з попередніми історичними паттернами, бачимо, що навіть при 5 днях зниження вірогідність корекції ціни є досить високою. А якщо враховувати, що ціна додатково підходить до сильної зони супротиву, то вірогідність корекції значно збільшується, на що і розраховуємо для закриття відкритих позицій з прибутком на початку наступного тижня. Дуже дякуємо всім за увагу, бажаємо прибуткового тижня. Також хочемо анонсувати, що цього тижня будуть оновлені деякі з портфелів. Упродовж двох останніх місяців наша команда активно розробляла нові алгоритми, які мають іншу логіку входу в ринок, а також закриття позиції, що з нашої точки зору значно підвищить ефективність портфелів, а також знизить торгові ризики. Тому слідкуйте за новинами у телеграм-каналі і до зустрічі наступного тижня.